Ну що, восьма година – це мій рекорд по пізньому виходу. Але хочу вам сказати, що мазь, яку я вчора придбала в аптеці, причому завдяки чату джі пі ті, він мені склав список мазей від ран, які продаються в Іспанії, там кожного охарактеризував. Я прийшла, купила. Фармацевтка нічого не знала про цю мазь, от, але вона реально мені загоїла якісь мої, ну, підсушила е, і загоїла якісь маленькі е, ці ранки. Е, ну, великі я не дивилася, я їх не розпаковувала ще. От, але я прям відчуваю, що ефект є. І сподіваюся, що дуже скоро прийду в норму. Хоча досі ще пальці болять. От. Так що я виспалась і тепер можу йти далі.
One, two, three, four.
Ciao!
But don't touch. I think it's not a good idea.
Uh, yeah, I'm not gonna.
Because uh, they need to leave. Uh,
Hello. Oh, hello. Hello.
so funny. So beautiful.
Yeah. Wow. Не дивлячись на те, що зараз трохи моросить, це чудова погода для каміно. Туман, а, такий, ну, не, не холодно, але пасмурно. От, і навіть цей дощик дуже такий освіжаючий, поки що. Поки що. От, а, і дорога сьогодні дуже приємна. А, є підйоми, але не такі критичні. Дорога зроблена класно. Тут взагалі от ми, я йду по трасі, каміння було досить мало. Мені найважче зараз ходити по камінню, тому що нога тоді постійно е, ну, якби, коротше, зіштовхується і е, зачіпає мої рани. От, але йти класно. Я зустріла всіх своїх друзів, от, е, нових. І, в принципі, ще десь лишилося кілометрів десять.
дванадцять. Шикарно. Думаю, дійду пішки. От, мені сьогодні подобається. От така дорога сьогодні майже цілий день. По лісу, по ґрунту, повз річки, маленькі водоспади, дуже приємно. Майже прийшла, ще десь два кілометри. Знаєте, що ще дивного на цьому шляху, а на відміну від португальського? А сьогодні, наприклад, я намагалася зайти в три церкви, щоб поставити печатки, і всі церкви і монастир були зачинені. І це дуже дивно, тому що це ж типу пілігрим, ну, це для релігійних пілігримів придумана штука, і всі церкви зачинені. Це дуже дивно. А, а ще й ніде неможливо купити ракушку. На португальському, по-перше, все було відчинено, а по-друге, вони продавалися всюди, а тут реально я не бачила жодного місця, де можна було купити ракушку, щоб повісити собі на рюкзак. Ну, бо це такий, типу, опізнавальний знак для пілігримів. Ніякої атрибутики, ніяких сувенірів, нічого. Дивно.